Усім привіт! Мене звати Ольга Козак, і сьогодні я для вас вирішила зняти невеличке відео розпаковку свого замовлення від компанії Livesta. Це моє вже друге замовлення в цій компанії. Робила я замовлення по каталогу номер вісім. Ось такий він святковий, новорічний. Тут дуже багато вигідних акцій і пропозицій. Тож давайте зараз разом подивимося, що ж знаходиться в цій коробці. Цей раз я замовлення на пошті не перевіряла. І зараз ми разом подивимося, що ж знаходиться в цій коробці. Половину я навіть і не пам'ятаю, що я замовляла. Так, відразу тут ось накладна. Так, щось таке цікавеньке. Ага, це тут поклали коробки для того, щоб... Ось бумажки для того, щоб в цілості і сохранності довезли моє замовлення. Так, і почну я, мабуть, ось із чого. Так, замовила я собі ось такий шампунь та маску для волосся. Так, все ось так от в плівочці замотане. Значить, шампунь з протеїнами шовку та кератином. Це компанія Livesta, виробництво Україна. І маска для волосся з протеїнами шовку та кератином, також Livesta. Ось така здорова баночка п'ятсот мілілітрів. Дуже такий великий об'єм, і я думаю, що вистачить надовго. І шампунь. Так, який ж тут у нас об'єм? Об'єм триста тридцять мілілітрів. Тепер, дівчатка, дивіться, у каталозі номер вісім на цей шампунь та маску діє вигідна пропозиція. Тобто ви можете замовити цей шампунь та маску набором. Зараз я знайду в каталозі. Так, отже, набором шампунь та маска разом буде всього за двісті двадцять дев'ять гривень. Так, кератин – основний елемент міцного волосся. Обов'язково спробую та залишу свої відгуки. Ось такий наборчик. Так, далі, що я замовила? Замовила я спробувати ось такий кисневий порошок. Відбілююча дія кисню, еко-видалення плям для білих і кольорових речей. І цей порошок є концентрованим і без хлору. Ось такий він. Зараз також на нього діє знижка. Ціна дуже вигідна, мене зацікавила ця пропозиція. І я вирішила спробувати. Тут об'єм сімсот п'ятдесят грам, зараз ціна двісті дев'ятнадцять гривень.
Так, давайте зараз я з вами разом спробую його відкрити. Тут така захисна а, така полосочка. Так, також є додаткова захисна кришечка, і там десь повинна бути єсть ось така ложечка. Так, і ось тут ось такий порошок. Так, дивимось далі. Також спробую, потім залишу свої відгуки. <clears throat> Що тут ще цікавого? Замовила я ось такий інтимний гель. Гель для інтимної гігієни. Тут іде триста мілілітрів. Це вже виробництво Турція. Турецького виробництва. Так. О, дуже цікаве щось побачила. Так, замовила я ось таке мило. Погляньте, які гарні коробочці. Зараз тут діє акція три за ціною двох. Тобто один плюс один дорівнює три. Так. Ну, я замовила одне спробувати, інші мильця, можливо, на подарунок. Комусь попереду у нас новорічні свята. Так, зараз спробую швиденько знайти. Так. В каталозі надзвичайно багато вигідних акцій. Так, ось знайшла. Мило один плюс один дорівнює три. Я замовила мило, так, це турецького виробництва. Так, я замовила із ароматом полуниці. Значить, дивіться, яка гарна коробочка така, да? Так, мило макарон. Так, дивіться, тут у нас іде два штучки їх. Два штучки в наборі. Дивіться, які гарненькі. Ну так, в принципі, незрозуміло, треба їх намилити і потім, можливо, буде справді пахнути полуничкою. Так, ой, щось воно не вставляється на місце. Так, ага, ось так. Так, і мило з ароматом мандарина.
Так, ось так вони виглядають тут в упаковочці. Ось такі два мильця. Так. О, пахне дійсно так цитрусами. Так, далі. Замовила я також по дуже-дуже класній акції. Ой, ви знаєте, я дев'ять років поспіль користувалася зубною пастою однієї торгової марки, однієї компанії. Зараз шукаю та паста, яка ідеально підійде для зубів, <laughs> наших зубів, да, для кожної, для кожного члена сім'ї. І поки що вибираємо, підбираємо, обираємо, який буде варіант краще. Отже, у компанії Livesta є ось такі гарні зубні пасти. Я замовила одразу дві, адже вони йдуть по акції. Купуй дві та більше по дев'яносто дев'ять гривень. Я замовила зубну пасту «Здорові ясна». Це у нас іде профілактична паста зубна, да, профілактика хвороб парадонту та карієсу. Об'єм тут аж сто сімдесят грамів. Ось така, дивіться, яка здорова, здоровий тюбик. Так, зубна паста «Здорові ясна», Livesta. Ну і, звичайно, все ось так от запаяно. Так, це у нас профілактична. Інша зубна паста відбілююча. Білосніжна посмішка. Тут іде чайне дерево та шавлія. М'яке відбілювання, комплексний догляд, ефективно видаляє наліт. Так, а тут було у нас зниження чутливості зубів, містить натуральні олії та ментол, профілактика хвороб ясен і зміцнення емалі. Обидві пасти по сто сімдесят грамів, виробництво Україна. Так, дивіться, яка здорова пляшка. Це я замовила рідке мило для кухні. Тут цілий літр. Кухонне мило для рук, яке усуває неприємні запахи. Нейтральний P H, усуває неприємні запахи і не пересушує шкіру. Дев'ять років поспіль я користувалася ось таким милом для кухні, яке також усуває неприємні запахи. Воно дуже нам подобалось, підходить. На жаль, у мене із моїх запасів це вже все, що залишилося, остання пляшечка, і хотілося, звичайно, щось таке схоже знайти. Так? В принципі, це мило також виготовлялося в Україні, виробництво Україна, Житомирська область. Ну, на жаль, зараз його вже не буде.
Так, і тому я замовила спробувати таке мило. Звичайно, об'єм вражає. Я думаю, що його хватить надовго, вистачить так надовго. Значить, що нам заявляє виробник? Так, ефективна формула рідкого кухонного мила для рук повністю усуває неприємні запахи після приготування їжі. Цибуля, часник, риба тощо. Завдяки вмісту м'яких очищаючих пі ейч нейтральних інгредієнтів, мило зволожує шкіру та запобігає пересушуванню шкірного покриву. Придатне для миття овочів і фруктів, підходить для щоденного і частого застосування, не містить шкідливих для здоров'я речовин. Ось така велика пляшка, і зараз воно також, це мило, йде по вигідній ціні. Так, також тут ідуть ось такі пакетики, дивіться, які гарні. Можна сюди скласти подаруночок, да? Так, і погляньте, що я ще замовила. Дуже класна, вигідна була пропозиція. Так, при замовленні, при покупці на триста гривень з каталогу можна було придбати туш або блиск по дуже, по дуже неймовірно вигідній ціні. Так, отже, я замовила собі і блиск, і туш, туш для вій. Значить, дивіться, блиск за дев'яносто дев'ять гривень обійшовся мені, да, і туш об'ємна усього за сто двадцять дев'ять гривень. І, а, значить так, тут написано, що перші три тисячі клієнтів отримають продукт у святкових упаковках. Ну, мені щось прийшло у святковій такій упаковці, дивіться, і щось в звичайній. Зараз будемо дивитися, що це таке. Так, це, напевно, туш. Так, дивіться, туш. Ось така об'ємна Volume Mascara. Це французький бренд, я так розумію. Ось така щіточка. Так. Ну, буду пробувати. Завтра спробую. Сьогодні в мене вже вії нафарбовані. Так, і замовила я блиск. Так, блиск для губ. Це також цієї ж компанії.
Так. Ну, здається, Франція. Тут написано Париж. Мабуть, Франція. Так, я замовила ось такий блиск рожевий. Так. Видно чи ні? Так. Ось такий світло-рожевий. Також завтра спробую, як він буде виглядати на губах. Ну, в принципі, ось таке невеличке замовлення. Все замовляла поки що собі, щоб спробувати якість продукції. Ну і думаю, що скоро у мене з'являться клієнти на цю продукцію. Адже, звичайно, треба пробувати щось новеньке, так? Звісно, мої клієнти звикли до однієї продукції, але життя у нас триває. Я розумію, що у нас війна, але потреби у всіх залишаються такими ж. Да? Всім, всі ми люди, всім треба чистити зуби, всім треба мити волосся, купатися, мити посуд, прати. Тому я всіх запрошую до, а, до того, щоб підтримувати український бренд, адже Livesta – це українська компанія, так, українське виробництво, тому підтримуємо економіку України. Якщо ви хочете замовити продукцію для себе зі знижкою від тридцяти відсотків, обов'язково переходьте в опис під цим відео і ви там знайдете посилання, за яким ви можете зареєструватися. Вам треба буде заповнити невеличку анкетку, і ви вже зможете робити покупки для себе зі знижкою. Ну і, звичайно, якщо ви хочете замовити продукцію для себе, ви також можете звернутися до мене. Контакти мої ви знайдете в описі під цим відео. Пишіть, дзвоніть, і я <laughs> обов'язково вам предоставлю можливість користуватися такою гарною продукцією. Дякую всім за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім велике дякую і до нових зустрічей!